Любі мої, вітаю вас на своєму каналі. Гарного вам настрою! Сьогодні я їв печиво Oreo і вирішив його збудувати у Minecraft. Що з цього всього вийшло, ви можете побачити самі. Перше, що я роблю, будую платформу, якій потім я надам форму печива. До речі, матеріали для будівництва печива я наздобув у чанку, який я викопав з татком. Як ви можете бачити, чанк знаходиться поряд. Та я ще й не раз буду туди спускатися, щоб наздобути дорогоцінні ресурси, які мені знадобляться для того або іншого будівництва. Нижня частина печива вже майже готова. Я довго не міг вирішити, з чого робити крем. Спочатку я думав про пісок, потім про діорит, потім про вовну, а потім про полірований діорит, і він мені сподобався найбільше. До речі, саме печиво я зробив із глибокого сланцю. Та краще таке печиво не їсти, бо повилітають всі зуби. <laughs> Це ж кам'яне печиво. Так, ось вже й підійшов час до того моменту, коли я почав робити начинку. Сходив у чанк, наздобув полірований діорит. Ну що, погнали будувати. Побудова була складна, особливо коли намагався зробити крем всередині максимально схожим на справжній. Але результат вийшов крутий. А як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментар. Та я обов'язково вам відповім. А може ви хочете, щоб я ще щось збудував? Напишіть мені в коментарях. Та я обов'язково спробую це побудувати. Ну що ж, як ви можете бачити, я вже закінчив із кремом і почав будувати стелю. А що я збудував всередині, які кімнати, ви зможете побачити у прикінці відео. Та ще в цьому світі я хочу побудувати прокачане селище, у якому будуть навіть селянини, големи, та ще й котів туди понакидаю, щоб кріпери не бігали та не вибухали. Як я помітив, кріпери дуже сильно бояться котів. Я починаю будувати надпис Oreo, бо це ж печиво Oreo. Смачненьке, солоденьке, та ще й, напевно, чарівненьке. А ви полюбляєте печиво Oreo? Якщо так, пишіть коментар. О ні, до речі, я порушив найголовніше правило Майнкрафту. У Майнкрафті не може бути кола. Ще я хотів вам розповісти, чому ж я так сильно люблю Майнкрафт.
У Майнкрафті можливо будувати різні споруди. Ось як сьогодні я пішов в магазин, купив печиво і вирішив його збудувати у Майнкрафті. Погнали подивитись, як я усе облаштував усередині печива та які кімнати я там зробив. Саме печиво я вирішив зробити так, ніби воно висить у самому повітрі. Але ви це зараз самі все побачите. Так, ось і мої сходи. Вони зроблені із глибокого сланцю та скла. Я ще зробив тут такий невеличкий паркан. Ось бачите, як виглядає начинка, яку я довго не міг вирішити, з чого зробити. Так, ну що ж, погнали усередину. Всередині ви побачите разом зі мною, які кімнати я зробив. Це перша кімната. У ній є ось такий столик, стільці, можна тут поїсти, наприклад, повечеряти. Ще я тут поставив верстаки, пічки, ось ніж, яким ріжуть м'ясо. Та ще ось такі ось кнопки, це декор. В мене досить багато пічок, і ще тут є каменеріз. Цю кімнату ми роздивились, підемо дивитись іншу. У іншій я поставив купу скринь, це склад, де я можу складати та зберігати різні речі. Йдемо до наступної кімнати. Тут є ліжка та два горщика з квіточками. Я вирішив, що це буде гарно. Ходімо до наступної кімнати, до кімнати чарівників. У цій кімнаті я збудував стіл зачарувань, щоб я зміг зачаровувати різні речі, наприклад, кайла, мечі, сокири або броню. Зачарування дуже важливі у грі Minecraft. Ось ви можете побачити моє найдорожче кайло. Їм я викопував чанк. Ходімо до наступної кімнати. Тут в мене безкінечні генератори. В мене лише генератор води, бо я не знаю, як зробити генератор кругляка. Але нічого, я з цим впораюсь. У іншому відео я це зроблю. Ще я спробував тут зробити безкінечний генератор лави. Але, як виявилось, для нього треба не два відра лави, а 4. І я цього не знав, на жаль. Ходімо на вулицю, я вам хочу показати, як я вирішував, із чого ж робити начинку печива Oreo. Ось я збудував 4 стовпчики.
У них посередині я додав ймовірну начинку. Та й обрав найкращу, яка мені більш всього сподобалась. Ой-ой-ой, скільки тут кріперів! Але нічого, я їх подолаю. Добре, що я зачарував меч на відкидання. Так би вони вибухали. О, ще один! О ні, він вибухнув. Понабігали ці кріпери. Мені вже не подобається цей день. О, ще один! Зараз я його закицюю. Обов'язково заведу потім котів. Нічого, зараз ти отримаєш на горіхи, петардочка маленька. Кріперів здолав, хто там ще є, подивлюсь. О, так це ж павук! Його треба обов'язково закицяти. Бо павуків нам не треба. Павутиння – це найгірше, що може бути у печиві. Ще хотів вам показати, який вигляд має печиво збоку. Воно таке гарне, мені дуже сильно подобається, що я побудував. Аж печива захотілось, але це я їсти не буду, воно із каміння. Ходімо до чанку, я там хочу зробити ще один раз water drop. Пам'ятаєте, я вже це робив, але я не знаю, чи вийде ще один раз. Але зараз ми подивимось, чи в мене вийде. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласочка, підписуйтесь і пишіть коментарі. Хоп-хоп, water drop! Зараз спробую зробити water drop у чанк. Та й ви подивитесь, які ресурси там є. Хоп-хоп, water drop, хоп-хоп, water drop. Вау, у мене вийшло! Дякую вам всім за перегляд і гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал.